Привіт! Мене звати Ірина Акімова. Вітаю вас на курсі «Мистецтво». Сьогодні ми продовжимо говорити про танці, зокрема про їхню роль та місце у масових заходах. Музично-танцювальні фестивалі та шоу-програми займають провідне місце серед розважальних масових заходів, що проводяться у всьому світі. Тож з'ясуймо особливості цих масових заходів і дізнаймося про найяскравіші музично-танцювальні фестивалі та шоу-програми нашого часу. Масові заходи – невід'ємна частина життя суспільства. Ви вже знайомі з цим поняттям і знаєте, що вони бувають різні за формою та призначенням. Фестиваль – це також масовий захід. Із латини «festivus» перекладається як святковий або веселий. Це масове святкове дійство, під час якого оглядають чи демонструють досягнення у будь-якій сфері життя людини. Бувають фестивалі їжі, середньовічної культури, повітряних куль, фестивалі писанок чи квітів, а також музичні та хореографічні фестивалі. На відміну від конкурсу, фестиваль не ставить на меті змагання між учасниками. Музично-танцювальні фестивалі є найбільш масовими та видовищними. Саме музичний фестиваль виник найпершим у Великобританії ще на початку вісімнадцятого століття. У сучасному світі щороку великі розважальні фестивалі збирають мільйони людей у різних куточках нашої планети. Проведення музично-танцювальних фестивалів найчастіше має розважальну мету. Але є також фестивалі, які проводяться з освітньою, пізнавальною або навіть благодійною метою. У таких заходах можуть брати участь як аматорські, тобто непрофесійні, та дитячі колективи, так і професійні музиканти й танцюристи. Знаним є міжнародний благодійний музичний фестиваль Live Aid, що відбувся тринадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Захід організували британські музиканти Боб Гелдоф та Мідж Юр, щоб зібрати кошти для допомоги постраждалим від страшного голоду в Ефіопії тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого років. Остаточна сума зібраних коштів становила приблизно сто п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів, близько двохсот вісімдесяти трьох цілих шести десятих мільйона доларів.
Є також музично-танцювальні фестивалі, що допомагають плекати традиції. Вони відбуваються вже багато років поспіль. Яскравий приклад – щорічний Віденський бал у столиці Австрії. Його проводять у пишній залі Віденської опери. Віденський бал належить до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Відкриває бал грандіозний полонез, в якому беруть участь спеціально відібрані двісті пар танцівників. Після полонезу танцюють веселу польку і закінчують свій виступ вальсом. Головним критерієм відбору учасників є вміння танцювати, зокрема виконувати правобічний і лівобічний повороти вальсу. Додаткові критерії – це костюми. Ще одним видом масових заходів є шоу-програма. Шоу з англійської мови перекладається як показ. У шоу використовують прийоми постановки, які занурюють в іншу реальність. Головна мета шоу – розважити глядача. Існують різні види шоу – театральне, льодове, світлове, вогняне. Найпопулярнішим видом шоу сьогодні є телешоу.
Я так верила в тебя, говорил мне о любви.
Ой, як схоже!
Ты цветы мне присылал, мои руки целовал, когда мы были одни.
Музично-танцювальні телешоу мають аналоги у всьому світі. Найпопулярнішим серед них є талант-шоу «Танцюють всі». Це адаптація американського шоу «So You Think You Can Dance», яке створили Саймон Фуллер та Найджел Літгоу у дві тисячі п'ятому році. Із тисяч претендентів обирають двадцять найкращих танцюристів, десять дівчат і десять юнаків, які протягом дев'яти тижнів змагаються за звання найкращого танцюриста країни.
Надзвичайно масштабним і масовим стало шоу «Майданс». Це танцювальний захід дві тисячі одинадцятого року виробництва студії «Квартал дев'яносто п'ять» і компанії «Star Media» на замовлення телеканалу «Інтер» спільно з Київською міською державною адміністрацією. У шоу брали участь команди з дванадцяти найбільших міст України, у кожній з яких сотні людей. На чолі зі знаними хореографами команди готували танцювальні постановки, які потім презентували на центральній площі столиці – Майдані Незалежності, змагаючись за звання танцювальної столиці України.
Can you break the chains here and find us something to believe? Are you willing to push these walls? Hold up your hand, 'cause you're making a difference.
Ще одна дуже популярна танцювальна шоу-програма «Танці з зірками». Це українська версія міжнародного телевізійного проєкту, що був започаткований у Великобританії у дві тисячі четвертому році і став популярним у багатьох країнах світу. Відомі люди шоу-бізнесу у парах із професійними танцюристами на очах у телеглядачів демонструють свої танцювальні здібності. Виконання десяти танцювальних композицій абсолютно різних напрямів оцінюють професійні судді, а також телеглядачі.
Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми. Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми.
Тож підсумуймо. Музично-танцювальні фестивалі та шоу-програми – це масові заходи розважального характеру. Фестиваль – масове святкове дійство, під час якого оглядають і демонструють досягнення у будь-якій сфері життя людини. На відміну від конкурсу, фестиваль не має на меті змагання між учасниками. Шоу-програма – масовий розважальний захід. У шоу застосовують прийоми постановки, які занурюють в іншу реальність. Існують різні види шоу – театральне, льодове, світлове, вогняне. Найпопулярнішим видом шоу сьогодні є телешоу. Музично-танцювальні фестивалі та шоу-програми – це яскрава сторінка сучасної культури. Справді, ці заходи сьогодні можна назвати новим видом синтезованого мистецтва. Адже в шоу ми бачимо яскраві декорації, театралізацію, співи, танці, спецефекти. Ми навіть влаштовуємо спільні сімейні перегляди телешоу замість походів у театр.
Ця нова реальність сьогодні є невід'ємною частиною нашого життя. Тож розважайтеся, переглядаючи якісні шоу-програми, відвідуйте яскраві фестивалі і у такий спосіб підтримуйте традиції, ставайте благодійниками та дізнавайтеся багато нового. До зустрічі!